Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Віталію Миколайовичу. Віталію Миколайовичу, де ви? Що за день? Ні, це не добрий день. Недобрий.
О, Марійка! Марійка? Марійка? Спить. Забралася у моє крісло і спить. Ну, нехай поспить. Втомилася, мабуть, за день.
Ой, ой, де це я? Віталій Миколайович, я тут трохи задрімала.
Задрімала? А як твої справи, скажи мені?
Ой, нічого доброго. Навіть зовсім погані.
Зовсім погані справи?
М.
А що ж такого трапилось?
Запізнилася в школу, забула вдома підручник. А потім на перерві посварились з подругами, от, і от потрапила під дощ. Промокла.
І промокла. Ой, яке лихонько.
Мабуть, доля моя така не щастить, так не щастить.
Але ж так не буває, Марійка. Подивись у вікно. От що ти там бачиш?
Ну що що, хмаринки, хмаринки, хмаринки.
А сонечко там є?
Ні, тільки хмаринки.
Але ж сонечко таки є, чи не так?
Може, і є, але я не бачу. Бачу тільки оці похмурі, холодні, сумні хмари.
А якщо піднятися вище хмар, що там робиться високо в небі?
Хм.
Ти не задумувалася над цим?
Ну, ну хто ж про це знає?
Тільки той, хто може піднятися вище хмар.
Ха, так то, мабуть, такий величезний, сильний птах.
Може і так. А можемо і ми піднятися з тобою в нашій уяві.
Ха, не кажіть таємниць. А що там у височині, поза хмарами?
Там сонце, я ж тобі вже сказав про це, воно там завжди. Навіть якщо ти бачиш хмаринки, однак сонечко є. Ти бачиш хмаринки землі. Підіймайся вище.
Ну, як це зробити?
То хочеш, я покажу тобі оцю цікаву книгу Астрономія. Дивися, дивись, ось сюди ось.
О.
Ось сонячна система, ось наша Земля, ось і сонечко.
Угу. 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 О, величезне яке. Ну, якщо порівняти з землею.
А якщо порівняти з іншими зірками, то воно зовсім невеличке.
Ха, так, на малюнку наше сонце таке малесеньке порівняно з цією. Усією зіркою, ого.
Давай прочитаємо про неї, хочеш?
Да, да.
Астрономи Європейської південної обсерваторії відкрили нову гігантську зірку в чумацькому шляху, яка знаходиться на відстані 22 тисячі світлових років від Землі і є наймасивнішою в нашій галактиці.
О. Угу.
Зірка-гігант має в 116 разів більшу масу, ніж наше Сонце. Навколо зірки знаходяться газопилові хмари, а значить, ідуть процеси утворення нових зірок і планет. Отже, величезна зірка зарахована до класу зірок Вольфа-Райє, які відрізняються високою температурою і яскравим світлом. У нашій галактиці є близько 230 відкритих зірок Вольфа-Райє.
Угу.
Світність таких зірок перевищує світлове випромінювання нашого Сонця приблизно в 4000 разів.
О, це означає, що в світі є багато зірок значно більших за сонце.
Саме так. І ти уявляєш?
А,
Все це дивовижний всесвіт, який створив наш Господь Бог.
а я про це читала в Біблії. А, а я не бачила таких фотографій. Це ж правда. Які гарні планети. О, як цікаво.
От бачиш, Марійко, той, хто створив ці дива, створив і тебе.
А.
Як кожній зірці він намітив свій шлях, так і тобі дав життя і твій саме твій шлях, твою долю.
Угу.
Як Бог зберігає Всесвіт, так зберігає і тебе.
Хм, невже він думає про мене? Я така малесенька порівняно навіть з землею.
Хоча ти і малесенька, але для Бога ти найдорожча. І як би не склалось твоє майбутнє життя, то Бог дбає про тебе, бо ти його є дитиною.
Мама каже, що я найдорожча для неї і для тата теж.
А для небесного батька Ти також є найдорожчою, бо він подарував тобі земних батьків, щоб дбали про тебе тут на землі.
Я люблю моїх маму і тата, і вони мене люблять.
От бачиш, все це ми називаємо Божою любов'ю, і їй, як і сонечко, ніхто не відміняє.
Тоді він буде завжди любити мене.
Так, Марійко, тобі треба навчитися бачити крізь хмари.
Бачити крізь хмари.
Саме так. От послухай одну байку Кріт і Орел. Тісно, темно і доволі холодно, не бачу долі. Залишив мене весь світ у в'язниці хоч на волі, бормотав старенький кріт. Простір, сонце, висота, схили ріки, красота. Воду п'ю з гірських джерел. Друзів маю повнота, вдячно вигукнув Орел. Кріт обмежив сприйняття, ґрунт йому перекриття. Висота орла стихія осягає відкриття, крила розпустив надія. Як ти дивишся на світ? Як орел чи як той кріт? Простір Богу, друже, дай, до небес здійсни політ, шлях Ісусу довіряй.
А от деякі люди поводяться, наче кроти з цієї байки.
А ти не засуджуй їх.
Ну, не стану. Бо я сама сьогодні була така, наче цей кріт, і життя мені здавалося похмурим від тих негараздів, які зі мною трапилися.
Марійко, тепер ти знаєш таємницю.
Тепер знаю.
Може, ти і своїм подругам розповісиш її. Вони теж, мабуть, жалкують, що ви посварилися і їхнє небо чорне від хмар, правда ж?
Мабуть, так, але ж я зовсім не ображаюсь на них. Навпаки, я хочу подарувати їм сонечко і Божу любов.
От і дощик скінчився.
Ха, дивіться, веселка в небі.
Так завжди буває, коли виходить сонечко. Якщо прийдеш завтра, я розкажу тобі про те, як вперше з'явилася веселка.
А, Дуже цікаво.
Ну на сьогодні все. Бувай, Марійко, до завтра.
До побачення, до побачення, до побачення.
Бувай, бувай.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.